Сьогодні я скачав ігру під назвою Фобро. Про, то есть. Я таку ігру уже грав. Тут треба паркурити. Тут є різні карти на спідран, не спідран. І в мене, звісно, трошки лагає. Йоху! Так. Ого! Вот тут я залетів, називається. Так, туда, туда, тихо, тихо, тихо. Тут надо аккуратно. Так. Я чуть не впав. Фух. Я хочу тут дойти до кінця, але тут дуже важко. Як? Як? Як я здох? Давай попробуем рамп ран. Ё-моё, и опять тут музика не помінялась. Що мене так жорстко лагає? Що? Просто ви бачили? Ви бачили, я просто зараз кудись перелетів. Блін, пам'ять закінчується на телефоні. Вже 2 минути знімаю тут. Сижу. Так, давай. Спидран! Быстрое прохождение. Да як я опять сдох? Так. Поки що все йде як по маслу. Да йо! Да йо перес. Ладно. О, наконец-то я нікуди не провалився.